Важливо не тільки правильно посадити цибулини лілій і подбати, щоб з них виросли дорослі рослини, але також забезпечити належний догляд за ліліями в період закладки бутонів, під час цвітіння і після того, як воно завершиться. Від ваших старань багато в чому буде залежати краса квітучих садових лілій, тривалість їх цвітіння і самопочуття самих рослин. Як вирощувати лілії, щоб домогтися пишного цвітіння. Вирощування лілій, особливо екзотичних сортів, багатьом початківцям-квітникарям здається нелегким завданням через сформовану думку про те, що садові лілії дуже примхливі. Насправді, проблем з цими квітами у вас не виникне, якщо ви будете добре знати, як доглядати за ліліями протягом усього сезону. На цвітіння садових лілій впливає безліч різних факторів, починаючи від місця посадки і складу ґрунту, до своєчасного поливу і підгодівлі. Хоча лілії в основному відчувають себе добре і в тіні, і на освітленому сонцем ділянці, все ж крайнощів слід уникати, зростаючи в затінених місцях лілії сильно витягуються, доводиться їх підв'язувати, а ось ті рослини, що постійно знаходяться під палючим літнім сонцем, пересихають без рясного поливу, стають чахлими і швидко відцвітають. У зв'язку з цим постарайтеся вибрати таке місце для посадки лілій, щоб вони відчували себе максимально комфортно і не приносили зайвого клопоту. Оптимальний варіант, коли рослини висвітлюються сонячними променями в першій половині дня. Майте на увазі, що поливати в цьому випадку квіти можна лише у вечірній час, щоб вранці листя лілії не отримали опік від крапель вологи. Дуже важливо не допускати перезволоження ґрунту і застою вологи. Якщо ґрунт глинистий, обов'язково передбачте дренаж, інакше корінці у цибулин загине, і цвітіння лілій ви не дочекаєтеся. Недолік вологи теж небажаний, квітки виходять дрібними, викривленими, перешкоджає цвітінню лілій також свіжий гній, який стимулює бурхливий розвиток зеленої маси рослини, але шкодить цибулині. Запорука пишного цвітіння лілій – яскраве ранкове сонце, температура до 0 градусів, більш інтенсивний полив в період закладання бутонів. Враховуйте, що різні сорти лілій вимагають різного поливу, підживлення мінеральними добривами, регулярна прополка і розпушування. Слід зазначити, що в перший рік все бутони у лілії рекомендується зрізати, якби вам не було їх шкода. Такий рішучий крок дозволить цибулині лілії запастися життєвими силами, щоб в наступному сезоні подарувати вам безліч красивих великих квіток. Що робити під час цвітіння лілії і після нього? Лілії, посаджені в тіні, перед цвітінням потрібно буде підв'язати до увіткненим в ґрунт кілочків, тільки не зашкодити кілочками цибулини.
В іншому випадку під вагою квітів лілії можуть і впасти на землю. Ті рослини, що росли на сонці, виходять досить потужними і в підв'язці не потребують. Якщо ви забезпечили своїм рослинам правильне вирощування і догляд, лілії будуть цвісти довго. Спочатку розпустяться квітки азіатських лілій і гібридів ласа, ними зацвітуть гібриди від східні і трубчасті лілії. Вам залишається тільки милуватися чудовими квітами і вдихати їх пахощі. Залишаючи лілії цвісти в саду, ви тим самим даєте цибулин можливість стати більшими, що забезпечить рослинам ще більш рясне цвітіння в наступному сезоні. Але хіба можна відмовити собі в задоволенні прикрасити прекрасними ліліями свій будинок? Адже лілія – квітка, вирощуванням якого займаються не тільки для оформлення клумб, але і для створення шикарних букетів. Дотримуйтесь наведених нижче порад, і ви зможете звести негативні наслідки зрізання квітів до мінімуму. Правильна зрізка квітів лілій. Дуже вдалий час для зрізання квітів ранній ранок або пізній вечір. Похмуру погоду час значення немає, безпечніше відламувати квітконоси, оскільки через ніж можна легко заразити лілію вірусними хворобами, або дезінфікуйте ніж перед зрізанням. Чим довше залишиться стебло після зрізання квітконосу, повинно залишитися не менше третини стебла з листочками. Тим більш повноцінним буде харчування цибулини, і тим краще вона визріє. Рекомендується робити зріз навскоси. Тоді вода після дощу не буде накопичуватися на стеблі, викликаючи гниття. Коли відцвітають лілії, догляд після цвітіння зводиться до мінімуму. Засохлі квітки видаляються зі стебел, щоб рослини не витрачали сили на дозрівання насіння. Проводиться остання за сезон підгодівля фосфорними і калійними добривами. Починається підготовка лілій до зими. Тепер вам знову потрібно збільшити полив, це дозволить цибулин накопичити запаси поживних речовин для довгої зими і остаточно зміцніти. Періодично видаляйте з'являються бур'яни і при утворенні тріщин і кірок на поверхні ґрунту проводити розпушування. Через 2 тижні після того, як всі лілії відцвітуть, можна зайнятися їх пересадкою або вкрити на зиму.